Нова поставочка, чоловічі джинси LIVERGY. триста шістдесят дев'ять гривень одні джинси, в лоті буде десять штук, три шістсот дев'яносто лот. Показую, які будуть модельки. Перша це ось така, класичні сині джинси, спереді кишеньки, ззаді кишеньки, темно-синього кольору з золотими нитками. Вони будуть одні в лоті. Ось такі джинси, також такі синього кольору, будуть одні в лоті. Ось так виглядають ззаді. Це все сто відсотків бавовна. І класно вони тягнуться, мають трошки стреч. Ось такі джинси синього кольору будуть одні в лоті. Такі сірі джинси, сіро-чорні, також будуть одні в лоті. Ось так вони виглядають. триста шістдесят дев'ять гривень, десять штук, три шістсот дев'яносто лот. Темно-сині з чорними нитками одні будуть в лоті. Так, ось такі. Також ось такий варений джинс. Їх буде дві штучки в лоті, ось так вони виглядають, так, дві штучки в лоті. І три штуки будуть ось таких класних стильних чоловічих джинсів, е, темно-синього кольору з потертостями на колінах. І на одному коліні є ось такий, ось такий розріз стильний, так, і тут також така потертість. Так вони виглядають спереді, ось так виглядають ззаді. Їх буде три штучки в лоті. триста шістдесят дев'ять гривень, десять штук, три шістсот дев'яносто лот. По розмірах сорок шостих буде два. Тут, це тут європейські розміри. Ось. сорок шостих буде два, сорок восьмих дві штучки, п'ятдесятих дві штучки, п'ятдесят других дві штучки, п'ятдесят четвертих дві штучки. Всіх розмірів буде по дві штуки. Замовляйте наших менеджерів.